Сьогодні я покажу вам дуже зручну та економну техніку, яка точно стане незамінною вдома або в офісі. Мова йде про Epson EcoTank L тридцять два сімдесят один WiFi. Це не просто принтер, а багатофункціональний пристрій, який вміє друкувати, сканувати та копіювати. А ще він виглядає стильно та працює дуже економно. Отож, давайте дізнаватися про нього детальніше. Комплектація. У коробці сам пристрій, набір чорнил у комплекті чорний, блакитний, пурпуровий та жовтий, кабель живлення та інструкція. Щодо підключення, то воно дуже просте, або через ю ес бі, або по Wi-Fi. І ще цей Б Ф П підтримує друк з мобільного через додаток Epson Smart Panel. Кольори. Дана модель представлена у стильному класичному чорному кольорі з синьою панеллю. Також є у суцільному чорному кольорі та білому. Тому є варіант підібрати собі під інтер'єр, і виглядає він не як звичайний принтер, а реально як сучасний акцентний елемент робочого простору. Функціональність. Наявний чіткий та швидкий кольоровий друк, якісний сканер для документів або фото, автоматичний двосторонній друк без зайвих переставлянь паперу та формул в голові, як це правильно зробити. І також наявна підтримка фотоформатів. І головне – система заправки EcoTank. Тобто ніяких картриджів, заливаєте чорнила один раз і забуваєте про заміну надовго. Один комплект чорнил розрахований до восьми тисяч сторінок у чорно-білому кольорі і до шести з половиною у кольоровому варіанті. Це супер вигідно. Wi-Fi та мобільний друк. EcoTank L тридцять два сімдесят один підтримує бездротовий друк з телефону, планшету або ноутбуку. Все підключається легко, буквально за п'ять хвилин, і можна друкувати, навіть не встаючи з дивану. Підіб'ємо підсумки, чому варто купити саме цю модель. По-перше, вигідна ціна та функціонал три в одному. По-друге, дешевий в обслуговуванні, а саме замість картриджів тут система безперервної подачі чорнила. Наприклад, одного набору чорнил може вистачити на тисячі сторінок, тоді як картриджа лише на кілька сотень. По-третє, він легкий та зрозумілий у використанні. Проста заправка чорнил, інтуїтивне керування, під'єднання до смартфону або ноутбуку через Wi-Fi, без зайвих проводів. Плюс підтримка додатку Epson Smart Panel, щоб було зручно керувати друком прямо з телефону. Отож, можна зробити висновок, що цей Б Ф П справжня знахідка для тих, хто хоче друкувати багато, дешево і без головного болю з картриджами чи складними налаштуваннями. Якось так. Якщо це відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. В описі під відео залишимо посилання на цю модель, тому переходьте і забирайте свій багатофункціональний пристрій за суперціною.